З початку дві тисячі двадцять третього року ціна сигарет зросла на десять відсотків і продовжуватиме рости впродовж наступних двох років. Зараз пачка найдешевших вітчизняних сигарет з фільтром коштує сімдесят одну гривню. Таке здорожчання відбувається згідно з програмою уряду для досягнення європейських цін.
Ця стратегія має на меті декілька е, показників. Перше – це зменшити кількість контрабанди українських сигарет в Європу, збільшити доходи до державного бюджету і, як я розумію, одна з цілей також зменшити кількість українців, які палять.
В Україні кількість дорослих курців, які кидають палити, становить одну цілу дві десятих відсотка. Проте половина з тих, хто вживає тютюн, хочуть позбутися своєї залежності.
Найважливіше в процесі завершення куріння – це усвідомлення, навіщо ви це зараз хочете залишити і чому важливо. І розумієте свою власну причину, чому саме зараз ви це робите, пояснюєте, це мене стимулює. Я можу відчути якесь підбадьорення. Яким чином ви можете підбадьорити себе саме зараз по-іншому?
Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України зазначає, куріння – це залежність, тобто хвороба, яка потребує лікування. Її часто прирівнюють до залежності від тяжких наркотиків, таких як кокаїн або героїн.